Вітаю! В ефірі передача «Влада на місцях». Про основні події та новини в громадах, нові рішення та зміни, які покращують якість життя громад міста та області, в нашому огляді подій. У Вінницькій міській територіальній громаді відбулась зустріч керівників міста з представниками ЮНІСЕФ та делегацією з Львівської та Закарпатської областей. Гості приїхали, аби ближче познайомитися з системою надання соціальних послуг, а саме допомогою ветеранам, підтримкою ВПО та облаштуванням укриттів.
Розповідали, як підтримують ветеранів, переселенців та як надають соціальні послуги. У Вінниці відбулась зустріч з делегацією Львівської та Закарпатської областей.
Даний проект він реалізується щодо впровадження нових соціальних послуг або підсилення тих, що є соціальних послуг в громадах. Які соціальні послуги? Це є, знаєте, такий мінімальний пакет базовий соціальних послуг на підтримку дітей і сім'ї, там, наприклад, супровід сімей у складних життєвих обставинах, або послуга асистент дитини, та це супровід під час інклюзивного навчання, або раннє втручання, така комплексна послуга, а також розвиток сімейних форм виховання.
Таку зустріч провели за підтримки ЮНІСЕФ разом із Львівським центром соціальних послуг і реабілітації «Джерело», аби поділитися досвідом і розповісти про соціальні послуги, які надаються у Вінниці.
Працівники соціального захисту з Львівської та Закарпатської областей мають бажання вивчити досвід роботи соціальної сфери міста Вінниці. І ми завжди раді поділитися тим, що ми вже впроваджуємо і які послуги у місті соціальні надаються, а також ми, звичайно, також цікавимося тими практиками, які вони мають у своїх територіальних громадах.
Впродовж наступних 2 днів делегація відвідає Центр життєстійкості, де ознайомиться з програмами підтримки громадян, а також Центр «Гармонія», який надає широкий спектр послуг для соціально вразливих категорій населення. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Працівники комунальних служб області докладають зусиль для того, аби вчасно підготуватись до опалювального сезону 24-25 років. Проводять ремонтно-профілактичні роботи на котельнях та реконструкції аварійних тепломереж. Для безперебійної подачі тепла у квартири містян Вінниця облтеплоенерго встановлює когенераційні установки, модульні котельні та сучасні енергоефективні насоси для котелень. Але все ж жителів закликають подбати про теплозбереження у власних оселях самостійно.
Найскладніше, тому що насправді нас всіх очікує дуже непростий опалювальний період. І ми маємо готуватися, ну, як я вже казав тільки що, має готуватися на рівні кожен. Тобто і держава, і підприємство, і населення.
Зрозуміло, що технології не стоять на місці, і ви правильно сказали, є така штука, називається когенераційна установка. Якщо для глядачів, то це установка, яка виробляє з газу тепло та електричну енергію. Фактично, якщо ми встановлюємо її на нашій котельні, а зараз ми у співпраці з USAID перемогли в тендері на безкоштовне отримання таких двох когенераційних установок.
Саме підприємство, так?
Да, підприємство наше, дві установки, які будуть опалювати наші найбільші лікарні, заклади охорони здоров'я по місту і по області. То ми плануємо замінити за рахунок цих установок повністю роботу наших генераторів, тому що кожен з нас має розуміти, якщо у нас електроенергії не буде більше 10 годин, то нам доведеться, перш за все, це зливати теплоносій в наших багатоповерхових будинках при температурі, наприклад, мінус 5. Це дуже критична річ і бажано до цього нам не допускати. Тому ця когенераційна установка забезпечить електричну енергію нашій котельні безперебійно у разі наявності газу. Тому от саме їх мета зараз, це крім того, що в подальшому це і ми запускаємо безпосередньо електричну енергію в мережі обленерго, крім того, що ми допомагаємо собі, ми ще допомагаємо державі, тому що ми фактично виробляючи електричну енергію, тому вона і називається розподілена когенераційна установка. Тобто ми фактично виробляємо для себе і для держави. І ми забезпечуємо певну частину електричної енергії інших споживачів від нашої установки. І тоді ми будемо розуміти, що ми будемо мати тепло і незалежне електропостачання. У разі навіть якщо буде відсутній газ, а це найгірший сценарій, який може бути. І ми маємо розуміти, що більшість теплової генерації не тільки в місті Вінниці, а й в області, і в Україні, це працюють котельні на газу. Тому в разі, якщо, не дай Боже, буде уражена газорозподільчі мережі, то тоді ситуація буде дійсно критичною, і тоді нам доведеться, от як ми про це думаємо вже третій рік, ми переводимо всі свої об'єкти, крім того, що вони працюють на газу, на альтернативні види палива.
Тепер і у порталі «Дія» можна отримати військово-обліковий документ з QR-кодом. Військовозобов'язаним не потрібно звертатись до відповідних установ та очікувати в чергах. Документ має таку саму юридичну силу, як паперовий, та може бути використаний за будь-яких життєвих обставин – від працевлаштування до проходження перевірки на блокпостах. Користувач отримує код, за яким перевіряють дійсність документа та інформацію з реєстру оберіг, наприклад, про бронювання. Документ сформується, якщо в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів є вся необхідна інформація про людину.
З 1 серпня вже стала доступна функція формування військового електронного облікового документу на порталі Дія.
Нічого нового тут не відбулося. Всі військовозобов'язані знають, що ця функція була доступна на мобільному телефоні, на смартфоні в застосунку «Дія» ще з 18 травня. Протягом 18 травня до 18 червня формувався просто електронний військово-обліковий документ. З 18 червня він вже формується з QR-кодом, по якому можна перевірити його достовірність. І всі власники смартфонів це робили, це зробило кілька мільйонів військовозобов'язаних в Україні. Інша опція отримання електронного військово-облікового документу в цей період – це була звернутися до Центру надання адміністративних послуг, де абсолютно аналогічний документ створювався адміністратором ЦНАПа з системи «Оберіг». З 18 липня в ЦНАПи припинили надання цієї послуги. Ця послуга досі активна в мобільних телефонах, в смартфонах, в застосунку «Дія». Але оскільки частина військовозобов'язаних не мають смартфонів, то з 1 серпня Міністерство цифрової трансформації спільно з Міністерством оборони запустило аналогічну функцію на порталі «Дія».
Козаки у пікселі. Таку виставку неординарних картин презентували у Вінницькому обласному художньому музеї. Створює ілюстрації з козаками в сучасній військовій формі на винищувачах та танках український графік Олексій Кустовський. Виставку до Вінниці привіз художник Володимир Козюк.
Українські козаки, які керують FPV-дронами, сучасними БТРами та винищувачами. На полотнах у карикатурному стилі зобразив український графік Олексій Кустовський. Виставку «Козаки у пікселях» в 23-му році презентували у Верховній Раді. Потім вона подорожувала й іншими містами України. А зараз до Вінниці її привіз художник Володимир Козюк.
Цьому художнику вдалося показати класичною графікою, класичною карикатурою, зробити не карикатурний образ, а величних козаків пікселів, де перегукуються з сьогоденням, перегукуються з війною і в той же час якби мотивує тебе і дає якесь натхнення. Коли я побачив цю виставку, цю колекцію в Києві, я зразу проговорив з ним, що чи можливо, щоб він погодився, щоб вона відбулася в Вінниці. І сьогодні в цих залах художнього обласного музею відбувається виставка.
В експозиції представлено 20 малюнків, які демонструють спротив українців проти російської агресії. Сучасні події перегукуються з історичним минулим, де ворогам протистоять наші козаки-характерники. На полотнах є й зображення херсонських кавунчиків, українських полів та національних символів. Теми сюжетів різноманітні. Українські вояки успішно відбивають атаки ворогів, збивають ракети та нищать російську техніку.
Роботи є дуже професійними, вони дуже тонко виконані і їх хочеться роздивлятись. Тобто від великої плями, від великого сенсу, від великої композиції до самої найменшої деталі. Це дуже рідко в наші часи побачити І проблематику сьогодення, і позитивне виконання художніх робіт.
На ілюстраціях можна розглянути чимало цікавих деталей, як от схожість козацької вежі, що є у Вінницькому заповіднику Буша.
В центрі експозиції знаходиться картина, і на ній зображена саме наша козацька вежа в Буші, в нашому історико-культурному заповіднику Буша. От саме та вежа – це пам'ятка національного значення, яка зберіглася ще з тих часів і має статус національної. І от саме на тій вежі українці захищали свою землю тоді, в ті часи. Зараз, відповідно, дуже класна асоціація.
Обласному управлінню культури та креативних індустрій Олексій Кустовський подарував копії своїх картин. Відвідати виставку вінничани можуть впродовж 3 тижнів. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Ярмарок вакансій для вінничан та внутрішньо переміщених осіб, які не мають роботи, відбувся у Вінниці. Понад 30 підприємств із всієї Вінниччини презентували свої компанії та розповідали про вакансії. Вінничани познайомились ближче з професіями, яких бракує в Україні – будівельник, водій, технолог.
Дізналися більше про роботу водія, енергетика, технолога та будівельника вінничани, які прийшли на ярмарок вакансій. Понад 30 підприємств зі всієї Вінниччини долучилися до заходу.
В рамках сьогоднішнього заходу ми організували такий майданчик, на якому зустрінуться і роботодавці, і з іншої сторони люди, які шукають своє місце мрії, місце роботи. Дійсно, в робітничих професіях і набагато вищі заробітні плати, дуже гарні умови праці пропонують власне роботодавці. І це ще й такий соціальний внесок в збереження економіки нашої країни, тому що ми знаємо, що війни виграють економіку, тому маємо дбати не лише донатами, хто скільки може, а ще й таким от внеском нашим.
Не вистачає працівників у Вінницької транспортної компанії. З початку повномасштабної війни чоловіків мобілізували. Тож зараз на вакансії водійок тролейбусів, трамваїв та маршруток запрошують і жінок. Перед цим навчатимуть їх керувати транспортним засобом.
Багато чоловіків немає, багато чоловіків воює з підприємства, багато виїхало. Тому дійсно дуже багато вакансій на підприємстві, особливо водіїв, водіїв автобуса. Це одна із таких основополагаючих професій, які є в нашому місті. Тому ми тут і шукаємо. От підприємство дуже різнопланове, дуже багато є в нас всяких інших служб, окрім водіїв, які і ремонтують ті самі автобуси, тролейбуси, трамваї, які забезпечують харчування цих водіїв, які забезпечують ремонт колій, по яким їздить трамвай.
Більше 200 чоловіків та жінок прийшли на захід, аби знайти омріяну роботу. Вінничанка Мар'яна Іванченко має дві вищі освіти – харчового технолога та агронома. Але після закінчення університету не знайшла роботи в рідній Вінниці. Поїхала на заробітки за кордон. Наразі шукає роботу за спеціальністю і дуже мріє побудувати успішну кар'єру в Україні.
Працювала я продавець-консультант, а так я їздила на закордонні заробітки, так як вже хочеться Мати якусь стабільність і працювати в Україні. На жаль, після навчання дуже важко знайти роботу, всі хочуть з досвідом, а сьогоднішній день багато можна зразу після навчання сюди звернутися. Не потрібно досвіду мати.
Іван Сотник лише закінчує третій курс університету. Прийшов на захід, аби запросити підприємців до навчального закладу. Так студенти, працевлаштувавшись, зможуть отримувати практичний досвід.
Дуже цікавий захід, запропонували нам завітати від імені студентського самоврядування. У нас є в університеті центр підтримки студентів, ми опікуємося різними категоріями студентів. Є категорія студентів, які хочуть знайти роботу собі. Відповідно, ми, як студентське самоврядування, опікуємося і прийшли для того, щоб запросити роботодавців до наш університет для майбутньої співпраці.
Понад 500 вакансій у Вінницькому центрі зайнятості. Переважно не вистачає робітничих професій – будівельників, вантажників та електриків.
Потрібно в першу чергу працівники робітничих професій. Дуже багато. І слюсарі, і електрики, і ті, які потребують перенавчань, і ті, які вже й готові. Насправді цей вакуум у нас з'явився приблизно рік назад, і Вінницька міська рада системно почала працювати над тим, щоб заповнювати вакансії. В цьому досить таки активно і працює і обласний фонд Центр зайнятості. Сьогодні в них, як вони сказали, стоїть на обліку 300 осіб, з них 150 внутрішньопереміщених, а 150 наші місцеві. Однак вони не хочуть йти на ті чи інші професії в силу багатьох причин.
Вперше ярмарок вакансій провели у Вінниці. Планують ще три таких заходи, аби допомогти вінничанам та переселенцям працевлаштуватись. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Северинівська лікарня відновного лікування Вінницької обласної ради приєдналась до комунального некомерційного підприємства «Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради». Об'єднання двох медичних закладів необхідне для подальшої спільної реабілітації пацієнтів з онкологією. Концепція Міністерства охорони здоров'я України передбачає розбудову системи реабілітації на базі спроможної мережі, повністю розв'язує питання доступної реабілітаційної допомоги. Мета реабілітації – відновити здатність онкологічно хворого жити і працювати у звичайному середовищі.
Це дуже правильне, мудре рішення, яке все-таки прийняв керівник закладу Сергій Перегончук, тому що на сьогоднішній день пацієнти, які мають онкозахворювання, доволі часто вони потребують реабілітації. То основних напрямків Северинівської лікарні відновленого лікування – це онкореабілітація. Тобто люди, які отримували променеву терапію, хіміотерапію, вони будуть там реабілітуватися, бо доволі часто ще вони додому якби можуть, ну, немає можливості по стану здоров'я, і вони якийсь час мають бути під наглядом, допустимо, лікарів. Отого й було прийнято рішення про реорганізацію Северинівської лікарні відновленого лікування шляхом приєднання її збереженням напрямку. У них є також Травматологічного, ортопедичного, опорно-рухового апарату лікування, плюс ще буде онкореабілітація. Там прекрасні умови для пацієнта перебувати. Достатні ліжка нормальні, функціональні, достатньо приміщень, які відповідають. Є природа дуже там, ну дуже якби для того.
Сприятиме відновленню.
Так, дійсно. І це велика для наших пацієнтів буде дійсно велика, ну, така психологічна допомога також.
Угу. Ну і відповідно колектив буде задіяний весь.
Так, колектив весь зберігається, збільшується здається, на 24 ліжка, збільшується напрямок іменно онкореабілітації, плюс ті ліжка, що у них були, які будуть займатися. Там є і наші воїни лікуються, і цивільні населення.
Днями 36 вінницьких школярів, серед яких діти загиблих та зниклих безвісті захисників, учасники бойових дій, а також діти-переселенці, вирушили до німецького міста Мюнстер. Подорож реалізували в межах партнерства Вінниці та німецького міста Мюнстер. Для юних вінничан підготували семиденну програму, аби вони змогли психологічно відновитись, перезавантажитись та знайти нових друзів і відвідати цікаві екскурсії.
Я хочу подякувати від нашої всієї територіальної громади нашим містам-побратимам і містам-партнерам, тому що фактично вже другий рік поспіль вони надають таку можливість нашим діткам, діткам з родин, де є загиблий захисник або герой України, відпочити і розвантажитись, помандрувати навіть можна так сказати, тому що, як правило, ці подорожі, цей відпочинок наповнений різними такими цікавинками в тих країнах, де вони бувають. У співпраці з містом Вентспілс також і консул міста Вінниці, який є в місті Вінниці, домовився, буде такий відпочинок, він буде з 25 серпня на тиждень, біля 30 дітей також поїдуть. Далі у нас місто побратим Кельце, Діжон, місто Діжон французьке брало наших дітей на відпочинок. Тобто, якщо так повністю взяти, то це ми охопимо всіх дітей з родин загиблих. І якщо буде можливість, то, звичайно, будемо надавати можливість відпочити за кордоном діткам з родин наших захисників і захисниць, де Батьки або воюють сьогодні, або поранення мають, для того, щоб дітки могли трошки розвантажитися.
На Вінниччині визначили 88 закладів освіти, які з 2027 року перейдуть на 12-річну систему навчання в рамках реформи «Нова українська школа». Учні зможуть обирати напрями навчання, курси та предмети, а школи забезпечувати якісну профорієнтацію. У Вінниці планують залучити 9 ліцеїв до навчання з 5 по 12 клас. Проєкт рішення щодо мережі закладів освіти підготували на сесії обласної ради.
Відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, з 27-го року уже діти, які навчаються за концепцією нової української школи, перейдуть до старшої школи, тобто підуть у 10 клас. І, відповідно, саме у старшу профільну школу прийде програма НУШ. І в законі заплановано, що з 27-го року старша школа має бути профільною, має бути трьохрічною, тобто навчання буде продовжуватися 12 років, а старша школа буде не так, як зараз 10-11, а 3 роки 10, 11 і 12 клас. І старша школа буде ділитися на академічні ліцеї. Це ті ліцеї, які залишаться на базі загальноосвітніх шкіл, і профільні ліцеї, які будуть виникати на базі професійно-технічної освіти. Зараз ми з вами розмовляємо за академічні ліцеї, тому уже в тому самому законі про прикінцевих положеннях чітко визначена така теза, такий норматив, що до 1 вересня 2024 року обласний департамент, який відповідає за формування профільної школи, має затвердити рішення про склад ліцеїв на території області, ну, зокрема Вінницької області. Тому департамент освіти дуже довго працював ще з 2021 року над мережею, яка запропонована в рішенні Вінницької міської ради. Це рішення пройшло в квітні. Ми зустрічалися з колективами, з адміністраціями, довели нашу думку, довели наше рішення, яке воно має бути, але всі зміни мають починатися з 26-го року і мають основні зміни відбуватися в 27-му році, коли діти підуть нової української школи у старшу профільну школу. За цим рішенням на території Вінницької міської територіальної громади буде 6 початкових шкіл, 29 гімназій, але ми відмовилися від думки створення, ну, можна так сказати, чистої гімназії, тобто з 5 по 9 клас. У нас всі 29 гімназій будуть із структурними підрозділами початкової школи. І 9 ліцеїв, які також не будуть ліцеями з 10 по 12 клас, а будуть ліцеями із структурним підрозділом гімназія, тобто там будуть навчатися учні 5-11 класів.
Для визначення такої мережі була пророблена дуже велика робота і були проаналізовані і використані для того, щоб прийняти такі рішення, дуже багато факторів. Зокрема, місце знаходження школи, контингент учнів, матеріально-технічна база школи, кадровий потенціал. І у нас зовсім інша була думка про створення саме академічних ліцеїв профільних. Але війна, на жаль, змінила цю всю ситуацію. І ми маємо зараз отаке бачення, яке я озвучила. Чому? Тому що до тих факторів, які я назвала, додалися ще самий болючий фактор для всіх освітян – це відток учнівського контингенту і, відповідно, наявність укриттів у школах, які теж відіграли свою роль. Якщо, на мою думку, якщо надавати профільну освіту, академічну освіту, треба надавати її на високому рівні, а не здійснювати профанацію. Для цього має бути матеріально-технічне забезпечення, спортивна база, кадрове забезпечення. На жаль, у період війни місцеві бюджети обмежені в такій можливості, тому зараз ми пропонуємо саме такий варіант. Які школи обрані для ліцеїв, вони обрані ті, які вже є ліцеями, от, зокрема, технічний ліцей, де навчаються діти з цього року з 6 по 11 клас, наприклад, перший ліцей, який ми знаємо, теж діти навчаються з 5 по 11 клас, який не потребує реформування у 26-27 роках. Це ліцей, в якому вивчаються 4 іноземні мови. Це також 31-й ліцей, який був також реорганізований, вже майже 10 років тому, а всі інші почнуть реорганізацію з 26-го року. Це будуть багатопрофільні ліцеї. Ліцеї будуть визначати свої профілі відповідно до матеріально-технічного забезпечення і до кадрового потенціалу.
У Вінниці пройшов тиждень боротьби з вірусними гепатитами. Цього разу на Європейській площі був розгорнутий вакцинобус. Локація, де лікарі надаватимуть консультації, а охочі за бажанням змогли пройти тестування на COVID-19, ВІЛ та гепатити, вакцинуватися або ж виміряти артеріальний тиск та рівень цукру в крові. На місці події був і наш кореспондент.
Зробити тест на COVID-19, ВІЛ та гепатити, виміряти тиск, рівень цукру та вакцинуватися. Таку змогу мали вінничани завдяки локації, яку розгорнули на Європейській площі до тижня боротьби з вірусними гепатитами.
Україна, на жаль, відноситься до тих європейських країн, де поширені гепатити. Але зрозуміло, що ті офіційні діагнози це ще не є, це вершина айсбергу. Зрозуміло, що враховуючи їх підступність, То очевидно, що значно більше хворих і носіїв цих важких хвороб.
Вінничанка Вероніка Захарова дізналась про вакцинобус з соціальних мереж і вирішила одразу ж пройти тести на COVID-19, ВІЛ та гепатити, а також виміряти рівень цукру в крові. Адже, розповідає, за своїм здоров'ям потрібно слідкувати постійно, робити всі щеплення по графіку та не забувати вакцинуватися.
Один раз на рік, ну інколи на півтора, я проходжу обстеження, тому що про своє здоров'я треба дбати. Якщо ти сучасна людина, якщо ти хочеш бути здоровою, якщо навколо тебе діти, онуки, які з тебе беруть приклад, то ти маєш вести здоровий спосіб життя і обстежуватися обов'язково.
На локацію мешканці могли просто прийти і отримати інформацію щодо профілактики інфекційних та неінфекційних хвороб.
Для того, щоб привернути увагу нашої громадськості до важливості профілактики як інфекційних та неінфекційних хвороб. Тому що кожна родина має дбати, кожна людина, чи вінничанин, чи свідомий українець має дбати за своє здоров'я. І в цій частині люди мають не тільки, як от проводять наші колеги зараз тестування на гепатити, проводять на вимірювання тиску, крові на цукор, але важлива частина для того, щоб профілактувати виникнення інфекційних хвороб.
Вакцинобус діяв у межах акції «Тиждень боротьби з вірусними гепатитами», яка нині проходить у всій Україні. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
12 екскурсій, турів і майстер-класів на серпень для вінничан та гостей міста підготував Офіс туризму Вінниці разом з місцевими гідами та гідесами. Серед запланованих заходів є й новинки – тур до християнської святині Поділля Йосафатової долини та екскурсія «Місто над Бугом» від гідеси Соломії Грон. Також до Дня Незалежності відбудеться поїздка до села Маркіянівка Черкаської області, де розташований географічний центр України. Стати учасником туру чи екскурсії можуть всі охочі, попередньо зареєструвавшись на офіційному сайті Офісу туризму Вінниці.
На серпень місяць Офіс туризму запланував 12 екскурсійних турів, 3 майстер-класи, з них буде 5 новинок, я думаю, це найбільше і зацікавить наших екскурсантів. А також з них ще буде 3 безоплатних екскурсії. Цього місяця запланована екскурсія осередком міста, називається «Місто над Бугом», яке проводиться нашою випускницею Соломією Грон, це випускниця школи гіда та амбасадорів. З Оксаною Роздорожнюк запланували екскурсію Тернопільщиною. Чим відома ця Скажімо так, цікавинка цієї екскурсії заключається в тому, що екскурсанти будуть відвідувати село печеру Вертеба, в якому розміщений унікальний комплекс трипільської культури. От також з Олегом Матюховим планується екскурсія до Йосафатової долини. Це надзвичайно унікальне місце з особливою енергетикою, так як воно приваблює усіх паломників не тільки з України, а й з усього світу. Також до Дня Незалежності 24 серпня плануємо поїздку до серця України. Це село Мар'янівка Черкаської області. У 2021 році там був відкритий арт-об'єкт, який символізує 20, там 25 крил, які символізують 25 областей України. А в центрі цієї локації знаходиться серце, до якого підійшовши, можна навіть почути серцебиття. Крім того, це вважається на даний момент географічним центром саме України.
Таким видався тиждень, що минає, насиченим на події та враження. Журналісти нашої телекомпанії відстежуватимуть та інформуватимуть про події в громадах та округах Вінниці та області. Бережіть себе та до зустрічі!